Виконуємо номер дев'ятсот дванадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди периметр прямокутника, який складено з восьми рівних між собою квадратів, площа кожного з яких дев'ять метрів квадратних. Розглянь два випадки. Приступаємо до виконання. Розмістити квадрати так, щоб утворився прямокутник вісім квадратів, можливо двома способами. Перші чотири квадрати зверху, чотири квадрати знизу. Або всі вісім квадратів ідуть підряд. Якщо площа квадрата дев'ять метрів квадратних, площа квадрата – це довжина сторони в квадраті, то відповідно сторона квадрата три метри. Нам необхідно знайти периметр утворених прямокутників. Периметр прямокутника дорівнює суми довжини і сторони і помножити на два. Шукаємо перший випадок периметр. Значить, у нас сторона квадрата три метри, і у нас чотири таких квадрати. Тому А у нас буде три помножити на чотири. Б сторона квадрата три метри, і у нас два таких квадрати. Отже, три множимо на два і множимо на два. три множимо на чотири – дванадцять, три множимо на два – шість. дванадцять додати шість буде вісімнадцять, і множимо на два, маємо тридцять шість метрів. Це ми знайшли периметр в першому випадку. Переходимо до другого випадку. У нас сторона квадрата три метри, тому довжина буде три помножити на вісім, а ширина три. І множимо на два. три множимо на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири додати три буде двадцять сім, і двадцять сім множимо на два, маємо п'ятдесят чотири метри. Записуємо відповідь. Перший випадок у нас периметр тридцять шість метрів, другий випадок периметр п'ятдесят чотири метри. Ми знайшли периметр прямокутника, який складено з восьми рівних між собою квадратів, площа кожного з яких дорівнює дев'ять метрів квадратних. Розглянули два випадки. Номер дев'ятсот дванадцять виконано.